Усім привіт! І це друга серія, як я стараюся бути добрим мером в Майнкрафт. У минулій серії я зніс 2 чи 3 будинки. Зараз за кадром я зніс ось тут був будинок, вроді би, або в минулій серії я зніс. І тут кузниця була. Я її зніс. І ось тут стояла церква друга. Вона мені не була потрібна, місце просто мало, я її теж зніс. І ось тут був будинок я зніс. До речі, я зараз побудував, ну, магазин продуктів. Ось так він всередині виглядає, ми в ньому ще зробимо обов'язково ремонт. О, видно, вже привезли товари. Зараз я піду в кузницю складу всі предмети, блоки. Двері поставлю в кузниці. І освітлю кузницю факелами. Так, поставлю всі блоки. Ну, поки що, яким я не будую. Тому що вони мені зараз не потрібні. Так. Йдемо вже ці всі товари заносити в магазин вставляти. Тут можна поставити ось так вот. Ось так. Так, розставляю. Хліб, печиво, приготовлена баранина, печена картопля, тушкований кролик, приготовлена яловичина, приготовлена тріска, приготовлена свинина, торт, чорний чай, чорний чай, вода, вода, червоне вино і червоне вино. Все, це все, що мені привезли, ну, з міста. Поки що в нашому селі ще нікого немає. Ну, не живе що ніхто. Ну, думаю, скоро всі тут будуть жити. Так. Тут у нас були всі напої лежать, тут у нас вся їда. Думаю, скоро, ну, тут вже в нашу деревню приїдуть ще якісь жителі. І тут буде хтось працювати, тому що людина буде тут сидіти і продавати. Так, все, з цим закінчено. Цей сундук ми заберемо. Кузниці один положу, щоб можна було речі складати. Кузниця це от хай буде мій будинок. Буде теж. Це поставлю. І треба тут собі трохи, ну, Перебудувати сюди перекласти. Поки ніхто не живе, маю перше своїм будинком все зробити, а потім з другим. Візьму гладкий камінь. І, можливо, замість тих от двох. І отак от камінь поставлю зразу один. Думаю, буде гарніше. І ще трішки якось перевернути, зараз там їх поправлю. Ось так от. Дивлюся, що в мене ще є з предметів, щоб всі будинок якось теж ну, давайте це такі навіть змінимо світло сіре ось таке буде навіть гарніше. Буде гарніше так дивитися просто. І що тут от, ну, як це? Ну, щось типу веранди тут от перед дверима в кузниці. Я зміню це все на гладкий камінь. Ну, ось це все. Для того, щоб гарніше було і він гладкіший, ну, а це от кругляк завжди камінчики відпадають. А тут зразу все поліровано і всяке інше. Так. Цю от сходинки ми заберемо. Зараз піду. Вроді би в цьому будинку має бути далі верстак. Кажу собі ще сходи такі от. Якщо такі існують вроді в Майнкрафті. Я не пам'ятаю просто. Сходи з гладкого каменю. Ні, не існують. Шкода. І що мені, ну, скільки мені сходи можна зробити? А поки що хай ще будуть з кругляку. Найближчий час я їх заміню. Так. А ось тут от ставимо. Хай стоять. Так, середину ми ставимо інші блоки, що мені не потрібні. Так, можна йти, ну, щось з дереві ще зробити. Своїм будинку я хоча б щось зробив, буде гарніше може виглядати навіть трішки. Хіба що давайте ще не тільки цю, ну, швидко переробимо будинку, всю підлогу зробимо з гладкого каменю. Буде зручніше по ньому і ходити, і гарніше буде виглядати. Ну, тут.
Потім я тут ще облаштую, звісно, ліжко поставлю собі і всяке інше. Ну, це буде трішки пізніше. Зараз нам потрібно не про мій будинок думати, а про деревню. Ну, село наше. Так. Я забираю. Сідло таке от збоку. І ці от з такого камню блоки, вони будуть навіть міцніші. Зараз я ще візьму. Ще одне піду візьму. От, там двері. Мені ще трохи треба. Ну, там далі дороблю. То так буде негарно виглядати, якщо десь не буде. В принципі, в нашій деревні хоча б вже магазин появився. Хоча б їжа буде. Так майже не було їжі. Так, я ще хотів, давайте візьмемо дошки з дуба і підемо у другий будиночок, ну, в магазин цей от. Тут є така, ну, як балкон такий. Ну, не наверху, а на першому поверсі ось такий от. Давайте ми тут все замінимо на дошки. Тут трава хіба. Земля з травою. Так, там є, то будуть дошки. Так. До речі, я думаю, що нам буде треба ще зробити освітлення ліпше. Ну, не на факелах, щоб було освітлення, а на таких лампах. Або не лампах, а на, ну, люстрах якихось. Ну, ще над цим будемо думати. Бо у нас теж гроші не безкінечні, ну, наш древній бюджет. Тому будемо надіятися, що, ну, думаю, ми ще будемо запрацювати на нашу деревню. Жителі ще будуть працювати, ну, коли будуть, ну, роботу ми якісь робимо. Коли, звісно, я магазин цього трішки перебудую, маю на увазі з блоків, то буде продуктовий, колись, може, зроблю навіть АТБ якесь. Ще подумаємо. Так. Дошки роблю. І тепер так, все відложу назад. Йду далі ставити. Доставлю ці дошки і все.
Так. Трошки. Так буде навіть ліпше виглядати. Отак швидше виглядало якось, ну, негарно. Вроді би у нас може ще десь був. Чи немає? Вроді би ні. Немає у нас такого самого будинку. Був, але я його зніс. Ну, в принципі, і добре. Що зніс. Це то більше місце тепер. Так, ставлю дошки. В наступній серії я добудую собі будинок, дороблю. І це кінець другої серії, де я стараюся бути добрим мером. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!